В студія на сьомому телеканалі мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас за даними розвідки Збройні Сили Білорусі. Під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу, зокрема сил спеціальних операцій, озброєння та військової техніки, включно з танками, артилерією, РСЗВ, засобами ППО та інженерною технікою в Гомельській області поблизу північних кордонів України. Також зафіксована присутність найманців колишньої ВПК Вагнер. В МЗС України вимагають відвести війська. Далі цитата закликаємо посадових осіб Республіки Білорусь не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Москви, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних ОРБ систем вогню. Кінець цитати тим часом речник міністерства закордонних справ Білорусі Анатолій Глас заявив, що Мінськ не отримував офіційних звернень від Києва з вимогою відвести війська від українсько-білоруського. Кордону передає видання Белта про військову і політичну складову цієї ситуації говоримо далі з нами на прямому зв'язку. Воєнний експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаємо вас Вітаю. дякую, що ви з нами на зв'язку. Враховуючи кількість притягнутих до кордону з Україною сил і номенклатуру озброєння, про які наміри Білорусі можна говорити. Ну, скажу, що ці наміри хоть носять більш демонстраційний характер. Чому тому, що, допустимо, білоруські партизани нарахували максимально нарахували 1100 осіб. Так, це, це може бути така собі збірна солянка в плані різних родів військ і сил спеціальних операцій, і артилерійських підрозділів, і загальновійськових підрозділів мотострілецьких, які застосовує… Які, які перетяг, притягнути на цей полігон, також була перекинута, до речі, ви забули ще згадати і вертольотна група на найближчий полігон, який знаходиться, точніше, найближчий аеродром, який неподалік цього полігону. От. Но, о, в, і вони треба відмітити, що вони знаходяться в 50 кілометрах від нашого кордону. Я думаю, що це більше, більше схоже. Ну, загрози така кількість військ для нас не несе. Навіть якщо там врахувати заяви того ж самого самого самопроголошеного Лукашенка, то 120 тисяч ми, начебто, тримаємо на кордоні з Білорусі. То 1100 осіб плюс навіть прибавимо ті шість батальйонів, які сидять на прикритті кордону. їх там десь близько 2000-1800-2000. І вони міняються на основі ротації раз на три місяці, то вони погоду погоду не зроблять в плані в плані воєнної загрози з боку з боку самої Білорусі. Тим більше враховує місцевість, вона там не така вже равнінна і не така вже сприятлива для наступу для проведення наступальних дій. І враховуючи інженерну підготовку кордону з нашого боку. Ну нагадаю, генерал наєв. Коли командував цим напрямком, він керував цим напрямком. Він казав, що встановлено більше півмільйона мі. Так що там ну будемо будемо вірити в те, що там кордон більш-менш укріплений. Ви згадали про вертольоти. Я нагадаю про танки, артилерію, РСЗВ, засоби ППО та інженерну техніку. Скажіть, будь ласка, що хоче Білорусь продемонструвати, враховуючи, що там знаходиться не тільки 1100 людей особового складу, а ще і ось ця техніка? Я думаю, що білорусь ну це намірів як завжди. Тут уже вступає в силу політична. Політична складова. Я думаю, що скоріш за все, Російська Федерація в обличчі Путіна нелегітимно легітимно тиснеть на Лукашенка самопроголошеного. От у них тандем такий: один нелегітимний, другий самопроголошений. От Путін тисне на Лукашенка, щоб той максимально вступив у війну в протистояння, ну а ліпше в саму втягнувся в бойові дії проти України на боці Російської Федерації. Скоріше за все згадується і союзницька держава, і союзницькі зобов'язання між Білорусією і Російською Федерацією і стратегічний договір про партнерство. Але Лукашенка розуміє і скоріше за все він наслідки, особливо політичні і кримінальні для нього особисто, які можуть настати, втягнувшись він білорусь у війну на боці Російської Федерації. Єдине, що його стримує, це скоріш за все доля його дітей, особливо молодшого сина, за якого він так завжди переживає. То він змушений він змушений впроводити такі демонстраційні дії з накопиченням незначної кількості військ на, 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 на кордонах з нашою країною. З е, такими речами, як пам'ятаєте, 7 лютого 4 лютого у них День незалежності, і він там сказав, що Україна не повинна балуватися на кордоні, і тоді Білорусь буде вести себе ну, типу ті, прилічно. Так що е, він змушений це робити, але реально на сьогоднішній день, якщо ми згадаємо 23-й рік. Де боєприпаси стратегічного запасу Білорусі? Їх вибрала Російська Федерація, вивозили тисячами тонн. Де техніка на довгостроковому зберіганні? Росія вивезла все, що можна було відновити там. До речі, білоруська промисловість відновляла цю техніку для російської армії. Це 23 й рік. Зараз ми чуємо, що Путін змушує Лукашенка віддати техніку з бойового складу Збройних сил Білорусі. Так що ж там залишиться? Плюс... Другий рік поспіль російські російські ті саме воєнкоми на шукають і агітують білоруських і мов метіх сам грезервістів і і діючих водіючих на підписати контракти, поїхати за таким довгим проблем. В Російську Федерацію повоювати проти України на, на нашій території на східному фронті. І ми бачимо ці партії, які іноді формируються, і транспортним літаком їх відправляють з Білорусі в Росію. То чим Білорусь сьогодні вийде на, на бойові порядки чи в оперативні райони? Там нема з чим виходити. Тим більше ми знаємо, що укомплектована поточно укомплектована армія Білорусі. Вона за рахунок такої комплектованості вона складає від 30 до 50%, і вона дає характеристику, обмежена придатна ця армія для виконання завдань за призначенням. Треба оголошувати мобілізацію, що Лукашенко не робить. Так що тут політична гра, в тому числі і от з цими листами між Міністерством і закордонних справ, ми начеб... Він начебто виводить. Але невелику кількість військ ми робимо запит, з про проханням відвести ці війська. До речі, от на нашому листі написано на дальність досяжності, максимальна дальність досяжності систем вогневих систем армії Білорусі. Так там, вибачте, система полонеса, реактивна система залпового вогню 200 кілометрів дальність. Так, це вони що під Мінськ туди повинні десь піти, тому що в них країна мала маленька. А системи є великі, от ну і білоруська сторона починає грати в такий своєрідний футбол політичний, каже: ми нічого не отримували, десь там, десь листа ще не принесли. От. Так що, от тут дві таких складові: з одного боку, продемонструвати е, якусь рухи і виконання, скоріш за все, політичних зобов'язань перед Росією з іншого боку, не нашкодити самому собі. То тобто, наскільки я розумію, ми зараз не будемо говорити, що будуть якісь обстріли з боку Білорусі території України або застосування ДРГ або інші загострюючі кроки. Але менш тим, скажіть, будь ласка, якою мірою ця ситуація на на білорусько-українському кордоні з сили оборони України на північному напрямку? На жаль, вона сковує, на жаль, ми не можемо. Я не впевнений, що ми там тримаємо 120 тисяч, тому що я не вірю доповідям Лукашенка. Ми цю цифру не оголошуємо, але в будь-якому випадку, ми змушені на от цей довж величезній довжині кордону. Ми змушені тримати війська. Ми змушені будувати оборонні споруди, тратити, тратити засоби і в... воєнно технічні. На жаль. З точки зору провокаційних дій з боку Білорусі, я скажу навіть більше. Тут, тут Білорусі, я думаю, і Лукашенко розуміє, що йому не треба балуватися. Тому що той же Мозерський МПЗН знаходиться в 30 кілометрах від нашого кордону. А наші бобри можуть літати, і баби-йошки можуть літати на багато більшу відстань. Тим більше, що в них взагалі немає досвіду боротьби з такими. Такими засобами повітряного нападу, як, як дрон, от так, що я думаю, що Лукашенка віддає собі він розуміє всю, всю таку, ну я би сказав, пікантність цієї ситуації стосовно нашого бойового досвіду і наших можливостей відповісти на будь-яку провокацію з боку армії Білорусі. Пане Олеже, я дуже дякую вам за вімкнення за інформацію за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Жданов, воєнний експерт. А ми продовжуємо говорити про стягування під виглядом навчань значної кількості особового складу і озброєння з боку Білорусі на кордоні з Україною. І зараз розглянемо цю ситуацію, дещо більше з політичної точки зору. З нами на прямому зв'язку Андрій Миселюк, політолог, директор інституту соціально-політичного проектування. Діалог. Пане Андріє, вітаю вас. Добрий день вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож в МЗС України вимагають відвести білоруські війська від кордону з Україною. Цей офіційний заклик розміщено на сайті Міністерства закордонних справ нашої країни, але в МЗС Білорусі його не бачать і наполягають, що ніяких офіційних звернень Києва мінськ не отримував, ба більше називають заяву хитромудрою і такою, що просто шириться інтернетом. Як можна пояснити цю позицію? Дивіться, це називається і з Київ зробив абсолютно правильно. Він мав це зробити. Це називається дія із розряду маст ду, тобто, те, що він мав зробити, обов'язково, оскільки після неодноразових заяв на рівні чисто таких вербальних, що Білорусь перекидає війська. Проте осінь аналітики, зокрема білоруський гаюн та інші, вони констатували, що жодного практичного перекидання немає. Наразі ситуація змінилася, тобто той же самий моніторингова група Білоруський гаюн. Вони констатували, що влада Білорусі, ну військові, чи військові, перекинули неподалік від кордону України десь близько тисячі людей, в тому числі це білоруські військові, і в тому числі це вагнерівці, члени ПВК вагнера. Але ж з точки зору того, що вони знаходяться на великій досить відстані в районі 50 кілометрів від кордону з Україною, а також їхній відносно великій чисельності. На думку і білоруських аналітиків та інших, прямої загрози Україні вони не несуть. Але ж офіційний Київ абсолютно правильно вчинив, що відразу поставив чіткі червоні лінії і показав Білорусі, що вона Якщо вона буде намагатися далі концентрувати війська, чи спробує якісь провокації вчинити, то вона отримає рішучу відповідь. Що стосується мети, з якої білоруські білоруська рада, влада пішла на цей крок, ну це більш-менш зрозуміло. З одного боку, Лукашенка перебуває під тиском Путіна, який постійно хоче, щоб Лукашенка. Яка більше скажімо так вклався в те, щоб українські війська відволікати від інших фронтів, і саме з цією метою, зокрема, як зазначає аналітик інституту вивчення війни, білоруська влада і пішла на цей крок, тобто щоб розтягнути українські сили, відволікти їх з інших важливих учасників ділянок фронтів, і звичайно таким чином вона демонструє з одного боку і путіну. Те, що він робить, що Лукашенко робить, те, що Путін хоче від нього. Ну а з іншого боку, якихось там поки що великої концентрації військ, яка встановила загрозу Києву. Ну нашим військам нема В той же час, наші війська за свого боку вже теж укріплюють кордон. Ну і як МЗС, повертаємося з того, що ми почали, як МЗС вже чітко оголосив, що відразу, якщо будуть якісь провокації по Центрах прийняття рішень по лініях комунікації Білорусі буде нанесено ДА. А як ви вважаєте, на які кроки, враховуючи поточну військово політичну ситуацію або навіть за умови її загострення, Кремль здатен штовхнути Олександра Лукашенка. Де його межа? Ну, власне кажучи, враховуючи практичні ці, ці дії, які Лукашенка робить, він вже, скажімо так, на цій межі перебуває досить довгий час. І перетинати її не збирається, враховуючи те, що в нього з інстинктом самозбереження все гаразд, то він розуміє, що якщо він цього разу перейде ту червону лінію, і дійсно не на словах, а в реальній прикладній площині спробує там чинити якісь провокації, там завдати хоча б демонстраційних ударів по українських військах, то він отримує таку відповідь, що йому буде дуже важко. Крім того, давайте будемо розуміти і внутрішній політичний контекст в Білорусі і Лукашенка його оточення. Вони вже живуть реаліями президентських виборів, які відбудуться на початку 2025 року. І враховуючи те, чим закінчились попередні вибори наприкінці 2020 року, масові заворушення, які Лукашенка самостійно навіть не зміг. Душити і тільки за допомогою російських російської влади він з цим завданням справився. То звичайно, він перш за все про це думає і в цих умовах йти на радикальну дестабілізацію. А вона обов'язково послідувала, якби він чинив в реальній площині якісь дії проти українських військ, і те, що суспільство білоруське було б розбурхано дуже сильно, йому зараз це не потрібно. Йому потрібно контролювати військових. Забезпечувати їхню повну лояльність задля того, щоб вони так само як до сатому році придушували можливі громадянські протести? Ну і готуватися для того, щоб бути переобраним на черговий президентський термін, як ви вважаєте, якщо Олександр Лукашенко знову обійме посаду президента Білорусі у 2025 році, чи змінить це його тактику в питанні російсько-української війни? Ні, не змінить, тому що у нього є вже чітке позиціонування з одного боку. З іншого, давайте не будемо думати, що він як свободний радикал, що хоче, то і робить. Він насправді фактично сплутаний по руках і ногах. І після того, як в 2020 році він фактично став заручником Путіна, який допоміг йому отримати владу. Лукашенка був позбавлений своєї віртуозної тактики можливості маневрування між Заходом та Росією. Який він і що ще третій там з'явився центр леготіння це Китай? Тобто він між цими трьома пунктами тяжіння досить віртуозно маневрував, використовував бонуси від кожного з цих центрів ну центрів тяжіння, скажімо так, да і але зараз він знаходиться у критичної залежності від Росії і тому, звичайно, він там не зможе радикально змінювати свою позицію. Знову намагатися налагодити конструктивні якісь відносини з заходом чергову порцію обіцянок видати. Тобто, це вже не буде мати жодного ефекту. Пане я дуже дякую вам за аналітику, за вімкнення і за час, який ви приділили. Лайв студія на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Миселюк, політолог, директор інституту соціально-політичного проєктування, діалог. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.